Вперше в Україні огляд та тест акумулятора на 16 кВт годин від Seplos. Це акумулятор із найбільшою ємністю, яка зараз є на ринку, із оптимальним співвідношенням ємність, вартість та цикли, і гарантією у 10 років. Тим, хто додивиться відео до кінця, буде невеличкий бонус. І спойлер. Я його собі придбав після тестів і докладного вивчення. Під час минулих відео із тестом акумулятора на 5 кВт годин було багато запитань. А чим відомий Seplos? Seplos – це піонер та фактичний лідер, який задає стандарт корпусів для самостійної збірки акумуляторів. Якщо ви подивитесь на AliExpress, Alibaba, то помітите там дуже багато продавців, які продають ніби свої акумулятори, але у корпусах від Seplos. Або продають готові набори для самостійної збірки в корпусах, знову ж таки, від Seplos. 2 роки тому Seplos почав вже самостійно збирати акумулятори, і на огляді якраз є акумулятор із найбільшою ємністю від нього, що зараз є в Україні. Коробка менша, ніж я уявляв, і загальна вага акумулятора лише 116 кг. Це чудовий результат, адже якщо ми говоримо про акумулятор, то тут вага свідчить про технології. Безперечно, лише для випадку, коли ємність відповідає заявленим характеристикам. Все гарно запаковано і доїхало неушкодженим. На передній частині корпусу знову немає вимикача, але він є з іншого боку. В комплекті силові кабеля до інвертора 50 мм квадратних, 1,5 метрові та кабель для комунікації із інвертором. Невелика наклейка. Все. Головна проблема – його дістати. По боках немає жодних ручок, тому знову бавимось в пасочки і ставимо його в робоче положення.
Так він в мене весь час і катається по підлозі, адже поставити на стіл його, напевно, можливо, але такого бажання в мене зовсім не виникає. Коліщата зручні та мають додатковий стопор. Виїжджає опора, яка спирається на землю. Кожне колесо розраховано на 970 ньютон, або 97 кг, чого більш ніж достатньо. На вимкненому акумуляторі напруга 0. І ось нарешті вимикач та перший запуск. У якості кнопки саме вимикач, який чітко показує, чи увімкнено акумулятор. Перевіряємо. Поряд є саме кнопка, але за що вона відповідає пізніше. Клеми акумулятора типові, закриті захисними кришками. На корпусі є наклейка із цією інформацією та голограма. Час розбирати далі. Ось така купа болтиків. На кришці встановлено модуль пожежогасіння. Візуально модуль пожежогасіння більше, ніж у моделі на 5 кВт годин. Світлодіоди і екранчик з кнопочками керування. Конструкція досить типова для вертикального корпусу, комірки лежать на боку. Я проти такого розміщення, але всі вертикальні корпуси всіх виробників мають подібну орієнтацію комірок. Корпус поділено на дві секції, щоб не створювати надмірний тиск на нижні комірки. Шини між комірками алюмінієві і з вигином. Шини до БМС і далі міднолуджені. З незвичного. До кожної комірки підходить по два балансувальних провода. Цей акумулятор має активний балансир на 2 А. Чи там такі дійсно можуть бути такі струми, для яких потрібно два проводи? Буду намагатись вивчити потім. Активний балансир вміє балансувати три комірки одночасно.
Згідно документації виробника. Можливо, саме коли балансується декілька комірок і можуть виникати більші струми. Пасивний балансир працює завжди, коли є розбаланс, а активний балансир вмикається саме тією кнопочкою. І після 24 годин вимикається. Ну або коли завершить балансування. Дата виробництва БМС свіжа, але що за комірки, зрозуміти не можна, адже вони закриті направляючими. Що ж, розбираємо далі. Я намагався мінімізувати свій вплив, тому відкручував гайки лише там, де були балансувальні провода або термодатчики. Перемички зроблені з досить м'якого алюмінію. Помітні деформація від затискання. Тому дуже тішу, що не розбирав все, повернути все на власні місця було б дуже важко. Комірки EVE MB31 виготовлені у липні минулого року. Дата виробництва акумулятора – грудень 2024 року. Вважаємо, що під час виготовлення комірки були Grade A+. А далі логістика з Китаю, яка займає певний час. Тому в даному випадку в мене не виникає жодних питань щодо якості комірок. Головна інформація отримана, але є можливість розібрати ще трохи далі. Реле активного балансира заклеєні, але ж цікаво. Реле клацає десь один раз на хвилину. Вистачить його в такому темпі надовго. Як би не було, гарантія в 10 років у вас є. Стоїть вже правильний запобіжник на 400 А. Ну і розміри БМС та активного балансира для порівняння із G-Kong. Ну, ось така цікава конструкція самого акумулятора. Час перевірити комірки. Опір 0,25. І перевіряємо на ємність.
329 Ах кожна комірка. Таким чином, загальна ємність акумулятора Seplos на 16 кВт насправді становить майже 17 кВт годин. 16 844, якщо бути точним. Збираємо, перевіряємо, чи все добре зібрали. І ось тепер можемо повернутися до вартості. Купуючи Seplos, ви отримуєте акумулятор на 16 884 Вт годин із комірками МБ31, розраховані на 8000 циклів. І не забуваємо про знижку по промокоду. Таким чином, вартість одного циклу на 1 кВт годину у вас буде становити 0,014 центів або 60 копійок. Безперечно, якщо акумулятор у вас стоїть для того, щоб просто був, вам не важливо, скільки там циклів і яка ємність. Але маючи акумулятор на підприємстві або в домогосподарстві, ви можете використати різницю тарифів і повернути вкладені кошти в акумулятор та й допомогти енергомережі країни. Коли ви почнете активно використовувати власний акумулятор, тоді ви зрозумієте, що між 3000 циклів та 8000 циклів лежить колосальна різниця. Порахуйте вартість циклу для тих акумуляторів, що продають вам. Тільки беріть цикли із паспорту комірки, а не те, що рекламує продавець. Якщо взяти суто фактичну ємність, то його вартість становить, якщо переводити в типовий акумулятор із звичайними 280 комірками. І нагадую за ресурс у 8000 циклів, який гарантує EVE для МБ31 комірок. Ви будете і далі казати, що це дуже дорогий акумулятор. Розглянемо діаметрально інший випадок. Ось свіжий приклад із форуму. Людина сама замовила комірки в Китаї, ніби повна шара. І ніби це не найгірший виробник, як і комірки. Але платіжні комісії доставка до України вийшло $819. Потрібно додати ще БМС, металевий корпус та захист, провода. І зачекати 4 місяці на доставку, і знов чекати не менше, якщо щось трапиться, навіть по гарантії. Вийде під 1200-1300 доларів. Я проводив повний розрахунок акумулятора, який робив повністю сам на аналогічних 314 комірках EVE. Можете порівняти самостійно. Висновки. На мій погляд, чудовий акумулятор, тому я і придбав його для подальших тестів як самого акумулятора, так і БМС від Seplos. Конструкція корпусу, яку відкатали на багатьох власниках і яку у Seplos купують багато інших виробників акумуляторів. Комірки з'єднуються шинами на болтових з'єднаннях, не зваркою. З одного боку це плюс, з іншого це мінус. Хтось дуже хотів саме на болтах, тож прошу. Є пожежогасіння та нарешті нормальний запобіжник. Комірки ЕБ314 із реальною ємністю у 329 Ах.
І під такі комірки вже встановлено активний балансир із струмом балансування у 2 А. Додаток, через який ви можете вибрати протоколи і взагалі переглянути стан акумулятора. Не можу сказати, що найкращий, але є. БМС із функцією Precharge і нормальним поводженням. Напруга на клемах одразу після вимкнення пропадає. І, безперечно, це локальна гарантія у 10 років від поважної фірми в Україні. 5 років із повною заміною і 5 як у всіх решта. Головне, не забудьте прочитати самі гарантійні умови. Єдиний сумний момент: в переліку Victron Seplos немає. Хоча Seplos підтримує протокол Victron, і я підключив його до Victron по CAN-шині, він чудово працює. Щось подібне я очікував побачити і при огляді моделі на 5 кВт годин, про яку я розповідав раніше. Але головні мінуси, які я побачив там, вже відсутні в цій моделі, що дуже тішить. Як вірно підключити декілька акумуляторів, скільки їх потрібно і як повернути витрачені на акумулятори кошти, вже у наступних відео. І обіцяний бонус. Промокод на додаткову знижку у 5% на всі акумулятори від Seplos. $100 на дорозі не валяються. Сподобалось відео? Не забуваємо поставити лайк та написати коментар. Хочете більше знати про законодавство зеленої енергетики, гібридні інвертори, акумулятори і тому подібне? Підписуємось на канал. На цьому дякую за увагу та до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого.